Ради. Присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні ВО директора юридичного департаменту міської ради Хижняк Наталія Іванівна, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас три питання. В кого є пропозиція, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Затвердити порядок денний в цілому. Розглядаємо перше питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради на 24 рік. Будь ласка.
Доброго дня. Шановні члени виконкому, вам пропонується схвалити зміни до фінансового плану на 2024 рік КП «Житомирводоканал». Зміни пов'язані з об'єктивними причинами встановлення тарифу для категорії «Інші споживачі». Для населення тариф залишається на рівні 24 лютого 2022 року та з об'єктивними незначними змінами, вибачте, 22-го, да, вибачте, 22-го, та з об'єктивними змінами, які виникли в ході господарської діяльності. Прибуткова частина збільшується на 10,18%, видаткова на 1,61%.
Є питання? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Міський інформаційний центр Житомирської міської ради» на 24 рік.
Доброго дня, шановні присутні. Директор комунального підприємства «Міський інформаційний центр» Житомирської міської ради. На ваш розгляд пропонується два запитання. Перше запитання – це перше рішення, да, перепрошую, зміна до фінансового плану на 2024 рік по комунальному підприємству «Міський інформаційний центр». Об'єктивні причини внесення змін до фінансового плану поточного року пов'язані з виконанням, наступний слайд, дайте, будь ласка, з виконанням підприємства комерційних проєктів по встановленню систем відеоспостереження, що призвели до економії коштів по сплаті праці та необхідність їх перенесення на четвертий квартал. Враховуючи це, виникла необхідність перенести бюджетні призначення суми 275 тисяч гривень на листопад 2024 року. Кошти плануються на виконання заходів за програмою «Безпечне місто». Внаслідок запланованих змін фінансовий результат залишається незмінний. Друге.
Почекайте.
Так.
По цьому питанню є запитання? Прошу голосувати. Голосуємо.
Так, друге рішення – проект фінансового плану комунального підприємства «Міський інформаційний центр» на 2025 рік.
Наступне питання, будь ласка.
Проект фінансового плану сформований на основі фактичних даних фінансово-господарської діяльності підприємства у 2023 році та очікуваних показників поточного року. Суттєвих відмінностей проект фінансового плану підприємства на 2025 рік в порівнянні з фінпланом поточного року немає. Єдине, що враховано, це збільшення матеріально-технічної бази підприємства, а саме основних засобів у вигляді стаціонарного та периферійного обладнання для міської системи відеоспостереження. І так, загальна сума запланованих трансфертів з міського бюджету на виконання заходів за програмою територіальної міської громади «Безпечне місто» становить 5808,1 тисяча гривень, що дорівнює сумі фінансового плану поточного року. В частині доходів від реалізації товарів та послуг загальна сума складає 402 тисячі гривень, що становить 101,3 до плану 2004 року. Інші доходи амортизації безоплатних отриманих основних засобів складає сума 447,1 тисяча гривень. Усього доходи складають сумі 6655,4 тисячі гривень. І да,
6 мільйонів.
6 мільйонів 655 тисяч гривень. В основу розрахунку формування витрат підприємства закладено показники затвердженого плану поточного року за винятком двох статей. Це збільшення на 2% витрат по заробітній платі відповідно до умов контракту керівника. І друге, це в частині витрат з оплати електроенергії закладено рекомендований індекс інфляції 1,095 до існуючої вартості електроенергії станом на 1.08.2024 року. І додатково закладено 10% загального обсягу електроенергії в зв'язку з встановленням у 2024 році додаткового стаціонарного системного обладнання на підприємство. І таблиця розрахунку була для фіндепартаменту надана при підготовці формуванні плану витрат на електроенергію 2025 року. Таким чином, проект фінансового плану на 2025 рік передбачає його прибуткову діяльність, збільшення валового продукту та чистого фінансового результату. На виконання заходів цільової програми «Безпечне місто» та забезпечення роботи підприємства необхідно передбачити в бюджеті міста 5 мільйонів 808 тисяч і 1 тисяча гривень. Я перепрошую. Доповідь закінчено.
Є питання? Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Порядок виконкому вичерпано. Дякую всім за роботу.